Там знаходяться всі в вакуумі, всім завжди кажуть, що там в Україні вже погано, вже нічого немає, вже, ну, пропаганда там працює дуже добре. Був у полоні 2,5 роки. Потягало, як то кажуть, мене всюди, усю Донецьку область пооб'їздив. Не дуже там сладко, завжди б'ють, завжди катують, знущаються. Та не я, а ось ми зі всіма хлопцями були разом, тому що, я ж кажу, там дуже пекло. І ми дуже раді, коли приїхали додому, як нас зустріли, близькі родичі, друзі, це дуже прям класно.
Ну, там дуже багато хлопців, і їх треба звідти витягнути. Реабілітація досі триває. Ось, а виходили, ну, якомусь там в шоці.
В дуже поганому стані ми виходили там.
Бо, так, багато втрати ваги, там багато знущань, це все відкладається. Тому що там є медична допомога, але вона така, щоб ти просто, просто не вмер, і тому, ну, реабілітація досі триває. Ось.
Тіло дуже виснажене було після полону.
Коли нас привезли до кордону з Білоруссю, і вже коли заїжджала наша колона з військовополоненими Росії, ось тоді вже зрозуміли, що це обмін, а всю весь цей час, так, коли сідали в автобус, там, коли сідали в літак, ми думали, все це, ну, я думав, що це кудись там в Росію, тому що перематували руки, перематували обличчя, щоб ми нічого не бачили, і ти не знаєш, куди тебе там везуть.
Коли, да, рідний прапор, коли побачили.
Ось. А потім вже, коли заїхала наша колона, коли побачив рідний стяг, зрозумів, що все, це закінчилося, я вже вдома, і можна розслабитися. Ну, якось розслабитися, але боротися за хлопців треба, тому ми вдома, і ми повинні тут боротися за них, поки вони там.
Не забувати.